Знаходити і збирати прислів'я – заняття доволі трудомістке, а особливо, коли йде мова про їх первісне походження. Сьогодні я розповім про прислів'я, продовження якого вже давно забуте. І звучить воно так: ранок вечора мудріший, трава соломи зеленіша. Мені дуже подобається це прислів'я, тому що, промовляючи його, на душі стає спокійніше. Чому ж ранок мудріший? Тому що ввечері наша голова вже погано сприймає та обробляє інформацію, нас долають думи про проблеми, вихід з яких наш перевантажений за день мозок вже знайти не в силах. Також це означає, що не варто ввечері на емоціях вирішувати проблеми. Краще заснути зі своїми ідеями та думками, а вже зранку обдумано та холоднокровно вирішувати проблеми. Як виявило дослідження за участю японських працівників, саме зранку наш мозок краще реагує на стресові події. Щодо другої половини прислів'я, то погодьтеся, що різниця між свіжою та сухою травою надзвичайна, це стосується і життя також. Краще все вирішувати зранку, саме на свіжу голову.